Триває наш ефір. Ми вітаємо усіх глядачів з прийдешнім новим роком. Залишайтеся з нами, ну і, безперечно, готуйтеся до зустрічі нового року. І коротко про головне. У деяких країнах світу вже настав дві тисячі двадцять п'ятий і тривають відповідні святкові вечірки. З великим розмахом зустріли Новий рік у Новій Зеландії. Масштабні феєрверки запустили з культової вежі в Окленді. Відео вже з'явилося в інтернеті. Потім святкування почалося на островах Тонга, Самоа і Чатемських островах.
І Україна цьогоріч залучила понад один мільярд сто п'ятнадцять мільйонів доларів на проекти відновлення та розвитку. Про це повідомила перша заступниця міністра розвитку громад та територій Альона Шкрум. І вона зазначила, що ці кошти були залучені завдяки співпраці Мінрозвитку з міжнародними фінансовими організаціями та урядами держав-партнерів.
Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами чотириста сімдесят п'ять військовослужбовців Національної гвардії України, Національної поліції, Де Ес Ен Ес та Держприкордонслужби. Це нагороди за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, а також самовіддане служіння українському народові.